Три дрони влучили в об'єкт промислової інфраструктури, внаслідок чого зайнялися резервуари із соняшниковою олією. Подробиці у випуску. Доставили продукти, одяг та ліки. Волонтери возять гуманітарну допомогу до віддалених сіл області. У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі представили моновиставу «Проста українська скіфська баба».
Звуки дронів над Миколаєвом близько 10-ї години ночі 16 жовтня чула місцева жителька Людмила. Після вибуху жінка вибігла на подвір'я та побачила пожежу на промисловому підприємстві, біля якого проживає.
Прилетел дрон сначала, прилетел, вот, упал где-то один, вот. Потом через некоторое время гудит опять, летит и прямо вот сюда в бочку, он дырку сделал, полилось это масло, лилось с таким напором, вот это вот все. Где-то минут через 20 еще один. Там, когда лилось, горело вот тут вот где-то. Потом, если третий, когда прилетел, не знаем, куда он упал, но тут все как загорелось, таким пламенем, что все освещило, и во двор было, и все прямо аж в лицо жар был.
Російські війська поцілили в будівлю виробничого цеху. Нічна атака дронами на два резервуари спричинили витік соняшникової олії.
Стреляли, вот один прилет был, второй прилет. Вот это масло уже не первый раз текло. Сейчас зарыли ямы, и сейчас это масло идет нам во дворы, вы видите? Зачем мы здесь горим? Оно поднимается выше и выше, оно пойдет во дворы. А там уклон, мы все, нам поубивало стекла этой ночью во дворах, двери повыламывало.
Російські війська атакували місто дронами «камікадзе», повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук.
Чергове миколаївців розбудили вибухи через те, що російські нацисти, інакше їх назвати я не можу, вчергове обстріляли підприємства міста Миколаєва, особливо враховуючи на фоні того, що і так 12 найбільших підприємств нашого міста не працюють через обстріли. Вони вчергове наносять удари по одному з підприємств, яке є найбільшим українським експортером соняшникової олії. Вдруге його обстріляли, цього разу вже дронами камікадзе. Минулого разу туди прилетіла крилата ракета.
Також пожежа виникла на фармацевтичному складі. Усі займання ліквідували рятувальники ДСНС, повідомив мер міста. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.
Внаслідок нічної атаки дронами камікадзе виробничого цеху сталося витікання соняшникової олії. Вже вдень місцеві мешканці прийшли з пляшками, аби набрати собі запасів. Василь каже, чув вибух, про витік дізнався з новин.
Був витік масла, олії соняшникової.
Ну, прийшов набрати, як топливо, може згодиться. 10 літрів і ще 10.
Ми намагалися поспілкуватись з керівництвом компанії, але на місці їх не було. На прохідній лише охоронець. На телефонні дзвінки вони також не відповідають. Суспільне надіслало інформаційний запит, де поставило питання щодо руйнування резервуарів та участі компанії в ліквідації наслідків витоку олії. Перший заступник міського голови Віталій Луков повідомив, довелося пустити олію в зливову каналізацію, аби та не підтопила будинки містян.
Сьогодні це сотні, якщо не тисячі тонн, і тому ми змушені були звернутися і до порту, задіяти їх ресурс, у них є спеціальні бони, які можуть локалізувати жирне п'ятно, так зване, на воді. Є інша проблема, куди її далі утилізовувати, це наскільки це вогненебезпечна рідина. Нам вдалося домовитися з власниками компанії, вони будуть оплачувати дані послуги, а далі витребувати їх від ворога, від агресора.
Під час потрапляння олії в водну акваторію утворюється плівка, яка порушує обмін між водою і повітрям. Це, звісно, призводить до погіршення умов життя гідробіонтів, може призводити там і до гибелі риб. Небезпечно, коли вона вже вкривається, дуже швидко поширюється, вкривається вже тонким шаром, тоді дуже важко локалізувати. Також, ну, на відміну від, наприклад, нафтових плівок, там соняшникова олія, вона швидко перетворюється в емульсію з водою, як утворює емульсію, що також потім її може розкинути на дальню територію. Ну, з іншого боку, можливо, саме забруднення хімічне буде не таке серйозне, в залежності від того, які компоненти олії.
Водночас екологиня каже, якщо це природні компоненти, то наслідки будуть меншими, ніж, наприклад, від масел технічних чи іншого виду такого забруднення. Нагадаємо, вночі російські війська атакували місто дронами «камікадзе», внаслідок чого було влучання у виробничий цех. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.
Російська армія намагається атакувати дронами «камікадзе» критичну та промислову інфраструктури Миколаївщини. Проте українські військові відбивають 80% атак.
Ворог намагається її атакувати, в нас все працює, ми відбиваємося на теперішній час. Все працює на 100%.
У Миколаєві взимку 2022 року планують розгорнути низку пунктів обігріву. Їхня кількість буде більшою у порівнянні з минулими роками. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Це є різні пункти. Є пункти, які будуть теплі для того, щоб там можна було видавати воду. І ми маємо передбачити можливість пункту обігріву на всяк випадок. Тобто ця кількість, я поки не буду казати, скільки ми їх розгорнемо, бо це ще в процесі. Це на випадок, як то кажуть, план С. Але, в принципі, ми так робили ще до війни, ми мали пункти обігріву на всяк випадок, але їх була кількість набагато менше. Зараз їх буде більша кількість для того, щоб ми могли, якщо що, забезпечити людей теплом.
В невеличкому селі Андріївка, що на Миколаївщині, проживає Катерина з родиною. У жінки четверо дітей. Розповідає, в селі немає аптеки та фельдшера. Їхати до міста 60 кілометрів.
У нас немає аптеки, навіть в ближньому селі немає ні аптеки, нічого немає. А дітей оставлять нема на кого, що поїхати в город і купити ліки. Саме таке основне, це, я думаю, що продукти, що дітям, особливо багатодітним сім'ям, бабушки, які дійсно отримують пенсії 2000, вони на 2000 не проживуть.
Волонтери з Миколаєва вже вдруге приїжджають в Андріївку, привозять людям найнеобхідніше.
І вони нам привезли вже другий раз. Вещи привозили дівчаткам, опять приїхали. І масло, і консерви, і там колбаса, і продукти, і дитячі игрушки. Багато привозили. І продукти треба, і вещи треба, як в селі воно сносується все, ну і вещи все треба.
А працюють якісь магазини місцеві?
Один магазин 2 часа працює.
В селищі проживає близько 70 людей. Денис подав запит в різні організації та волонтерські фонди, аби зібрати для мешканців продукти, ліки, дитячі іграшки та одяг.
Ми зараз в селі Андріївка, це Миколаївський район, привезли від деяких фондів там волонтерські рухи, там Rebel Volunteers та фонд Help Heroes of Ukraine. Також ми самі там колективом зібрали деякі речі, там продукти, гігієна, одяг, взуття, трохи ліків, деяка там, ну, продуктові набори. Та привезли допомогти людям, бо в селі праці нема, і тут деякі сім'ї багатодітні, там, де шестеро діток, в іншій четверо діток, ну, потрібно допомагати людям. Ні, не вперше. Вже завозили сюди декілька тижнів тому, але сьогодні ми більше змогли зібрати та більше змогли завести. Це завдяки тому, що, ну, об'єдналися з різними фондами та волонтерськими організаціями Миколаєва.
Волонтери з Миколаєва розвозять допомогу у прифронтові та деокуповані села, розповідає Денис. Завжди їдуть туди, де складна гуманітарна ситуація. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
Інна живе в центрі соціального захисту з середини березня 2022 року. На початок повномасштабної війни перебувала в Санкт-Петербурзі. Аби потрапити в Миколаїв, довелося їхати транзитом через країни Прибалтики.
Трое суток я прожила в бомбоубежище возле Красного Креста, там во дворе есть. А потом Красный Крест меня сюда направил. Обо мне заботились постоянно. Каждое утро кто-то приносит домашненький супчик, котлетки.
Інна також намагається допомагати в центрі чим може.
Здесь было много. Привозили товары, которые формировали пайки. Выдавались пайки, здесь огромное количество народа. Ну, в общем, я большой специалист по разборке коробочек. Вот таких кукол тоже сама делала. Мне вот это и понравился вот такой парнишка. <laughs> Это мне здесь подарили.
Інна займається фізкультурою. Розтягувати резинку для фітнесу може до 60 разів. Завжди поруч чотирилапий друг Фунтик.
Я его подстригла, выкупала, и после этого от меня на шаг не отходит. Мне его приходится закрывать, если мне надо в магазин зайти, потому что она идет напрямую.
Інна Буртова сумує за Снігурівкою, де вона прожила значну частину свого життя.
Вот и работала я до войны там в детской художественной школе Снегиревской. Преподавала скульптуру. Две мечты хочу еще воплотить. Это чтобы был детский театр марионеток в Снегиревке. А второе — сделать детскую площадку. Но детский городок, сказочный городок.
На прем'єру постановки, створеної за її книгою, до Миколаєва приїхала авторка роману «Доця» Тамара Горіха-Зерня. Твір присвячений подіям весни-літа 2014 року, початку російської агресії проти України.
Те, що відбувалося в Донецьку, і це перша постановка в Україні. Були екранізації, постановка в Польщі, в Варшаві цього літа. Варшавський театр зробив постановку «Доці». А в Україні перша, і я дуже пишаюся і зворушена тим, що це зробили саме в Миколаєві. Це дійсно велика честь і для мене дуже символічно.
Моновиставу «Проста українська скіфська баба» підготувала артистка і керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного художнього драматичного театру Марина Васильєва.
Ця вистава про жінку, про жінку сильну, жінку, яка здатна на все, яка може і зможе все для того, щоб залишилися живі ті, кого вона дуже любить.
Моновистава особливо складна для виконання. У даному разі артистці потрібно близько 50 хвилин самій бути на сцені, говорить директор театру і режисер-постановник інсценізації Артем Свистун.
Це з'єдналися зірки. Коли ми бачимо дуже гарний роман, Марина зробила інсценізацію, вона сама уроженка з Луганщини, займалася волонтерством. І ця вистава призвана для того, щоб показати Більш іншим країнам, іншим регіонам, що саме відбувається в Україні, що відчуває людина, знаходитись в укритті, бомбосховищі, втрачаючи своїх рідних, близьких.
Я візьму з океану стільки, скільки треба, і він качатиме крізь мене свої потоки. Тому що я прошу по праву крові, яка є одвічною молекулою прадавнього океану. Тому що за мною тіні жінок, які ступали слід у слід, і усі сліди зійшлися в одно. Тому що за мною туга вовчиці, яка відвела мисливців від лігва. Тому що за мною попелище.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.